Колядки. Колядки – величальні обрядові пісні зимового циклу, які походять з глибокої давнини. Колядки приурочені до найголовнішого свята зимового сонцевороту, перемоги світла і життя над зимовим мороком і смертвінням у природі, пов'язані з давнім арійським культом сонця. Предки українців відзначали три фази сонця: весняне рівнодення, літнє і зимове сонцестояння. Коляди і весь обряд колядування у християнський час значною мірою перенесені на християнські різдвяні свята. З'явилися колядки, в яких архаїчні мотиви й образи перепліталися з біблейськими: народження, життя, муки, смерть і воскресіння Христа. Окреме місце посідають церковні коляди авторського книжного походження «Тиха ніч, свята ніч», «Нова радість стала» та інші. Колядки з'явилися ще у язичницькі часи і пов'язані з днем зимового сонцестояння, яке називали святом Коляди або Коротуна. Його святкували 25 грудня. Вважалося, що в цей день сонце з'їдає змій Коротун. Всесильна богиня Коляда в дніпровських водах народжувала нове сонце, маленького Пожича. Язичники намагалися захистити новорожденого. Вони прогоняли Коротуна, який намагався зійти нове сонце, а потім ходили від хати до хати, щоб сповістити людей про народження нового сонця. І зображення цього сонця носили з собою. Ця традиція зберігалася й до сьогодні. А тільки на небі сходила зоря, колядники находили в двір, будили господаря і співали його родині величальних пісень про сонце, місяць, зорі. Ці пісні стали називати колядами або колядками. Згодом із появою християнської релігії обряд колядування був приурочений до Різдва Христового. Виникли нові релігійні колядки з біблійними образами, які також набули великої популярності в народі. За обробку та відновлення колядок бралися видатні композитори Микола Лисенко, Станіслав Людкевич та ін. Колядки за традицією вшановували всіх членів родини: господаря, господиню, хлопця, дівчину. Колядування поєднувалося із відповідними іграми, танцями, музикою. Колядували групами отаман, звіздар, міхоноша та рожені.